Все нормально. Мене звати Дмитро, я санітар на ПХВ, на передовому хірургічному відділенні першого окремого медичного батальйону. Насправді я працюю і на прийомі поранених на рампі, і в шоковій. От, тобто санітар це служба, яка забезпечує, щоб все працювало як годинник. Коли воно все розкладено по поличках, коли всього вдосталь, наприклад, в цій самій шоковій, коли достатньо серветок і приїжджає критичний пацієнт, і тобі лікарям не треба думати, де брати серветки, де що лежить, санітар все це може подати, швидко знає, розуміє, де що знаходиться. Тоді працює будь-яка інша служба, працює дуже ефективно. Сюди, мабуть. Взагалі, мені дуже поталанило, що мене все життя підтримувала мама. На мене батька не було. От, мене все життя підтримувала мама. Я коли було мені 5 років, я зробив дерев'яну гітару, розмалював її, ну, зі шматка дерева, і вчився грати. Ну, імітував. Вона сказала: віддам тебе в музичну. Віддала в музичну. Потім я їй кажу в 9 класі: мама, хочу на пед. Вона: йди, я пішов на викладача. Потім все життя вона підтримувала в мені любов до біології, до тварин, до знання людського тіла. У мене вдома купа енциклопедій про людину. Все це мама підтримувала постійно. То в мене друга вишка це, ну, я отримав заочно, викладач біології, і валеології, і хімії, там, і практичний психолог. І третя освіта, вона і сама хотіла постійно, щоб я вивчав іноземні мови. І в мене був хист до цього і прагнення. Вона каже, є можливість поступити на перекладача англійської і німецької. Хочеш? Я кажу, звісно, хочу. І в мене вишка друга – це перекладач англійської і німецької. А працював я більшість часу журналістом. Журналістом-міжнародником. А в інтерв'ю із покійним президентом України Кравчуком Леонідом, із людьми, які працювали свого часу із Джо Байденом, із Бушем старшим, із Джоном Маккейном.
От, але ну, в певний момент зрозумів, що це просто балаканина, яка інтерв'ю — це класно, вони говорять класні, розумні речі, але це просто розмови. А хочеться робити щось своїми руками, що дійсно допомагає, що дійсно змінює. І я побачив себе в цьому, якби все зійшлося. Ні про що не шкодую. Будь-який досвід класний, весь досвід, що я отримав, це класний. Одного дня побачив рекламу першого медичного у Фейсбукові. Я побачив Медгобліна, який розказував, що він служить про перший медичний, про те, що це колишня медслужба першого інтернаціоналу, про те, який це офігенний підрозділ. І я просто подумав, що Медгоблін фігні собі не вибере. Якщо Медгоблін туди змобілізувався саме туди, і він працює там, і йому там подобається, і він дає рекламу цього підрозділу, то варто. І таким чином я мобілізувався. Мобілізувався в свій день народження, 12 березня.
Ну що, ти без неї не проживеш?
Не тошнить?
Куда ти куриш?
Дай минуту.
Та нормально. Давай в рентген.
Я поняв. Я дуже нервував, що мене не візьмуть. Я дуже хотів. Я просився до госпітальєрів. Ну, там довго чекати на ротації. Я хотів пошвидше. Я переживав, що війна закінчиться раніше, ніж я потраплю на фронт. І мені дуже хотілося взяти участь, прям дуже долучитися хотілося. От, і просився до госпітальєрів, просився до Вовків да Вінчі, там сказали, що ви нам не підходите, бо треба великий, ну, навіть не великий, просто треба досвід роботи з пацієнтами в критичному стані для санітара. От, і коли була, мене Андрій Тілесний співбесідував, і мені дуже хотілося потрапити в цей підрозділ, в перший окремий медичний, того я переживав. І так цікаво, це теж дуже цікава історія. Я відвідував перед мобілізацією, відвідував багато курсів по фасту, по такмеду, по всяких різних штуках. Поговорив зі мною пан Андрій, і 10 днів, ну і ми з вами зв'яжемося. 10 днів немає ніякого відгуку. Я думаю, ну, Мабуть, ні. Думаю, ну, йолки-палки. Будемо шукати щось інше. Пішов на курси по фасту, це УЗД-дослідження наявності вільної рідини у черевній порожнині, там і фаст, це і наявність пневмотораксу повітря у грудній порожнині. От, був на цьому курсі, і там була дівчинка з Азова, бойова медикиня. І розповідаю цю історію, і кажу, уявляєш, досі не дзвонять. І він каже, ми в Азові ж формуємося, розширяємося. От тобі контакти, от тобі анкета, заповнюй, скидай. Я виходжу з цього тренінгу по фасту, і мені телефонує пан Асан, наш комбат. І ви готові мобілізуватися? Готовий. Я просто в певний момент опинився на такому роздоріжжі або до нас, а просто якби пан комбат зателефонував, то, знаєш, можливо, на день пізніше чи на пару годин пізніше я подав би анкету до Азова, і я просто, ну, це було б ще більше роздоріжжя. А так я просто отак от стояв і мене перехопили. <laughs> Да, це цікава історія, так що да, в останній момент.
Тримає,
Ножки, ножки, чик.
Зараз розбираємося з легенями. На рентгені щось. Я попитаю твій рамки. Да, дай ножик. Та я не думаю, Діма, нажми сюди пальцем на секунду. Дивися фото. От геля повитирати можна.
Хорошо.
Давай, я так витру.
А що тут?
Я пішов, опишу по моменті.
Страшне. Ключова властивість хорошого санітара – це небайдужість. Тобі не байдуже, чи боляче пацієнту, який приїжджає пораненому, чи йому тепло, чи йому зручно. Якщо ти працюєш на приймальному відділенні на рампі, то чи він одягнений, ситий, в якому він стані, чи йому комфортно. Тобі не байдуже до стану приміщень, ти не можеш пройти повз бруд, в тебе є оця внутрішній якийсь стимул, тобі не байдуже, тебе турбує стан приміщень, стан твого робочого інвентаря, місця, де чим ти займаєшся, чи це склад із цукерками, чи це склад одягу, чи це склад медичного приладдя і медичних засобів, як там бинти, серветки і так далі. Тобі не байдуже.
Бач, написано фізуха. Неси сюди фізуху. І йди до мене. Заливаєш потім чисту фізуху в банку, поняв?
Понял.
Все, зараз, секунду, поміняємо білав. Марічка, зараз злиємо, поміняємо білав, бо там майже повне. Це те, що всередині, це... Якось бути долученим до війни на Донбасі, до війни проти Росії, це внутрішній обов'язок кожного українця. Як ти будеш називатися українцем, якщо ти не був до цього долучений? Я не кажу, це безумовно велика честь цим чоловікам і жінкам, які сидять в окопах, які там рятують життя, тримають нашу землю своєю присутністю, тримають цей кордон між нами і темрявою, це велика честь їм. Але просто бути долученим і особливо бути на Донбасі, бути тут, для мене це дуже важлива складова українськості, дуже важлива складова того, що ти громадянин України. І, ну, а як ні? Як може бути по-іншому? Як ти можеш сказати, що ні, це не моя війна, і мене це не стосується і так далі. Ну, як? Я для себе, я не можу говорити за всіх. Я кажу за себе, я не можу сказати, а як інакше. Просто на вісу. Ну, там чуть розхлюпається, то не страшно. Та ну це таке.
Важко?
А кому зараз легко? Коли мені про це говорили, що там навчатись на бойового медика це важко, ще я казав, а хлопцям під Часовим Яром, під кабами легко? Нелегко.
Зараз як воно буде.
Це чий телефон, Серега, твій? Що такі люди?
Ти в соцмережах звертався до там спільноти і так далі, щоб допомагали і так далі. Чи відгукнулись взагалі, чи багато відгукнулись?
Ой, да, це моя улюблена тема. <laughs> Я жартую, що я тут на ПХВ, я постійно, наче в мене постійно Новий рік. Мені постійний Новий рік, постійний день народження, мені постійно щось привозять, якісь прикольні подарунки. Да, багато я звертався в соцмережах, багато відгукнулися і щирі люди. Можу розказати теж про одну жінку, Наталія Лам.
Цієї весни шахед просто влетів до них у квартиру. Діти отримали серйозні поранення, серйозні опіки, лікувалися. І вона мені написала, що я хочу вам допомогти. Вона прислала нам, вона там перев'язувальний матеріал. Тобто це теж надзвичайна історія, коли людина, яка втратила все, в неї немає будинка, в неї поранені, важко поранені діти, які потребують тривалого лікування, вони лікувалися, і в будь-якому разі опіки, там серйозні опіки в будь-якому разі треба. Але вона знайшла сили, знайшла можливості, і вона нам допомогла. Зараз тебе закутаємо, щоб було тепленько. Будемо боротися з гіпотермією.
Що буде далі?
Виграємо, переможемо. Рано чи пізно. Люди почувають себе з інших міст, регіонів України, вони тут себе почувають як вдома, і вони захочуть відбудувати цей дім. Вони захочуть зробити його українським, вони захочуть його принести сюди ідеї, за які вони боролися. І в нас є цей шанс. От як би мені хотілося. А коли це буде? Буде. Не завтра. Але я вважаю, що ми переможемо. Приїдуть, лишаться люди українські, приїдуть українці з інших міст. Зробити реколонізацію Донбасу. Донбас був колонізований Росією, так, коли тут вимерли люди під час Голодомору і заселені росіянами, зробити відновлення, позбутися колонізаційної спадщини, зробити реукраїнізацію, реструктуризацію, відновлення, ренесанс українського Донбасу. Ми маємо на це всі шанси.